Також будемо говорити про такий червоний прапор для РФ, а саме вступ України в НАТО. Вони дуже не хочуть цього, бояться, і далі будемо з'ясовувати, чому саме. Відмова Україні у членстві в НАТО лише сприяє Росії у підготовці нових агресивних дій. Про це заявив європейський комісар з питань оборони Андрюс Кубілюс у своєму дописі в соцмережі Ікс. Він також пояснив, у чому насправді головна причина того, що Росія так прагне заборонити вступ України в Альянс. Росія вимагає ні НАТО для України. Не тому, що вони бояться антиросійського наступу НАТО з української території, а тому, що вони бояться, що НАТО захистить Україну від наступної агресії Росії. Ні НАТО для України полегшує Росії планування її наступної агресії, наголосив єврокомісар. Ну і те, що рашисти будуть планувати подальші наступи, це є не для кого, ні для кого не є секретом, адже вони все взагалі своє життя, всю свою історію постійно на когось нападають, захоплюють і живуть війною. Тому потрібно Україні мати такі залізобетонні гарантії безпеки, які могли б зупинити рашистську навалу у майбутньому.
Тим же часом говоримо також і про те, що повідомляє і Пєсков, рашистський рот, путлерівська посіпака. Він прокоментував ось бачення Трампа щодо закінчення війни і сказав про те, що те, що говорить і робить Трамп, начебто збігається з позицією Росії, і заявив, що говорити про якісь умови завершення конфлікту ще зарано. Хоча Кремль не підтримує деякі пропозиції США, як, наприклад, встановлення тридцятиденного перемир'я, плани Трампа щодо завершення війни імпонують російській стороні. Речник Р Ф виокремив заяви, які нібито лунали із США про те, що Україна розпочала війну, буцімто Київ своїми прагненнями до вступу в НАТО спровокував конфлікт, і кремлівський чиновник наголосив, що це збігається із позицією Кремля. Є багато елементів, які дійсно сходяться з нашою позицією, відповів прес-секретар Путіна. І також Пєсков сказав, що поки не може коментувати переговори та якісь умови щодо врегулювання війни в Україні, Кремль не вважає, що ця робота має вестись в публічному форматі. Ну а тим же часом Трамп продовжує флірт із Російською Федерацією. І це є помилкою. На цьому акцентує увагу і Джон Гербст, який є п'ятий надзвичайний посол США в Україні, директор Євразійського центру при Атлантичній раді США. Він говорить про те, що доктрина національної безпеки Росії прямо називає Сполучені Штати головним противником. Цю позицію підтримують багато високопосадовців у Москві. Водночас у Колі президентських радників відчувається наївність. Один із них, як згадували, чомусь вважає, що можливо перезавантажити відносини з Росією. Це була провальна ідея адміністрації Обами. Це група в оточенні Трампа висміює Обаму за м'якість, критикує Байдена, але водночас повторює ту ж помилку, фліртує з ідеєю перезавантаження. Це не спрацювало тоді, не спрацює зараз, сказав екс-посол. Гербст також зауважив, що курс Трампа, спрямований на зближення із Росією, може дуже нашкодити інтересам США і його власній репутації. За його словами, один із ключових переговорників Путіна Дмитрієв – ефективний лобіст такого підходу, особливо серед осіб на кшталт Віткофа, спецпредставника Трампа Стіва Віткофа. Ситуація ще розвивається, а в Вашингтоні наразі немає остаточного рішення, але ця опція, без сумніву, перебуває на розгляді, додає він. Тим же часом Дмитро Кулеба, який є екс-міністром закордонних справ України, коментує а, саме нещодавні заяви Дональда Трампа щодо закінчення війни в Україні. І також він сказав про те, що Україна навряд чи може змінити ставлення Трампа до України. Цитую слова Кулеба: «Я хочу, щоб не було жодних ілюзій. Цього Трампа дуже важко уявити, що може змінити, що може пом'якшити його, стримати та не дозволити йому сокирою рубанути. Це є предметом розмови і роботи, але щоб він став на наш бік, цього не буде, каже Кулеба. Він також наголошує, що настав час усвідомити, що Україна більше не може покладатися на Сполучені Штати Америки, і це не зміниться навіть після закінчення президентського строку Трампа. Як не сумно це визнавати, Америка пішла. Ми не можемо більше покладатись на Америку ані зараз, ані щонайменше в середньостроковій перспективі. Тобто навіть після того, як Трамп піде, зауважує Дмитро Кулеба.
Також у Reuters повідомляють про те, що команда Трампа вже розпочала підготування плану на наступні сто днів. Адміністрація Трампа наступного тижня у Мічигані розповість про досягнення американського лідера за перші сто днів його перебування на посаді глави держави. Зокрема, в наступні сто днів свого президентства Трамп має зосередитися на торгових угодах і мирних переговорах. І тільки вчора з вами говорили, що взагалі рейтинги Дональда Трампа впали дуже сильно, він б'є рекорди з цього приводу, адже люди в Америці виступають проти нього, проти його дій і позитивно не оцінюють всі його заяви. Будемо дивитися далі, чи зміниться Дональд Трамп, проте це дуже сумнівно звучить. Далі можемо заслухати військового експерта Олександра Мусієнка, який Розповість про припинення вогню, чи можливо це взагалі, за яких умов, коли це може статися, про гарантії безпеки, ну і, звісно ж, про те, як же змінилася економіка Російської Федерації після того, як вони розпочали війну проти України. Матеріал взято з офіційного ютуб-каналу Олександра Мусієнка, тож не забуваємо підписуватись.
Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що він хоче працювати пліч-опліч з американцями та європейцями, щоб досягти припинення вогню. Тепер слово за президентом Путіним – довести, чи він дійсно хоче миру. І е, Макрон зазначив, що в Римі відбувся дуже позитивний обмін думками з Зеленським. Припинення війни в Україні – це мета, яку ми поділяємо з президентом Трампом. Україна готова до безумовного припинення вогню. Але чи готовий Кремль, до чого закликає зараз Захід? Так само президент Зеленський повідомив, що під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером обговорювалися кроки для встановлення повного та безумовного припинення вогню і напрацювання та реалізації подальших гарантій безпеки. Теж якраз а, те, про що зараз наголошується. Безумовне припинення вогню повинне бути а, в небі, на морі та на землі і стати першим кроком до встановлення справедливого миру з надійними гарантіями безпеки. І тільки сильні гарантії можуть забезпечити тривалий мир і захист людських життів, зазначив президент. В рамках е, розмов зі Стармером, які відбулися і Макроном, вони відбулися в резиденції посла е, Британії в Італії. Шикарне місце, прекрасна віла для роздумів, для обговорень. І дійсно обговорили і підтримку України, але що важливо від європейських країн, це чути про гарантії безпеки і відправку своїх контингентів військових в Україну. Для того, щоб дійсно гарантувати цю безпеку, в першу чергу нам потрібен контроль за припиненням вогню, контроль за дотриманням перемир'я, дієві інструменти як технічні з повітря, що стосується супутників. До речі, з'явилася інформація про супутники. Видання Reuters написало про те, що Роскосмос з високою долею вірогідності втратив контроль над одним зі своїх супутників, який був виведений на орбіту. І якраз це той супутник, через який Захід підозрював Росію, що зараз Кремль намагається розробляти космічну зброю і зброю, яка має знищувати та перешкоджати діяльності інших супутників. Тому ми бачимо, що фактично немає значних успіхів у цьому і що є серйозні проблеми у Роскосмоса. До речі, як і у російської економіки, тому що з'явилися повідомлення від аналітичного центру, який проводить аналіз, він наближений до Кремля, який зазначає, що російська економіка не пов'язана з сектором В П К, поступово скочується до рецесії, а економічні та фінансові виклики будуть тільки поглиблюватися. Ну, в цей момент не вистачає тільки жорсткіших санкцій проти Росії для того, щоб ці проблеми дійсно поглиблювати. Це було би дуже добре для того, щоб змусити Кремль зрештою піти на припинення вогню, адже ситуація і в зовнішній, і в внутрішній політиці, зокрема в економіці, буде тільки погіршуватися. Про це свідчать відповідні певні тенденції. Тому вони теж на виснаженні, коли кажуть, що Кремль готовий воювати, так, але вони без паузи не зможуть продовжувати великі наступальні дії. Тому і проводять кампанії терору відверто проти цивільного населення. Ось що потрібно розуміти. Тому вони, відчуваючи свою, скажімо, слабкість, відчуваючи, що не можуть досягнути на фронті, відчуваючи про те, що е, ті ж самі мешканці Курської області все більше розповідають правду про те, хто їх вбивав, про те, хто завдавав по ним удари, а це робили саме росіяни, і безумовно, що це починає поширюватися. Все ж таки певні тенденції до того, що будуть перешіптуватися на кухнях, говорити і так далі, вони будуть зростати. Ну і потім росіяни знову посподівалися на Трампа, як і у дві тисячі шістнадцятому році, тоді Жириновський, там, ел де пе ер і інші відкривали шампанське, відкорковували, думали, що зараз все буде. Трамп своєрідний, і нам теж треба обережно, тому що, на жаль, він продемонстрував, що його позиція може змінюватися доволі таки часто, але все ж таки сподіваюся, що зараз він взяв ось такий ухил на тиск на Росію, як і європейські країни.
Ну а тим часом говоримо наостанок і про те, як все ж таки оцінюють відновлення України наразі. І видання The Times, Sunday Times, точніше, пишуть, що відновлення України після війни, розв'язаної Росією, буде дорогим. Поточна оцінка становить близько чотириста мільярдів фунтів стерлінгів, про що пишуть у публікації The Sunday Times політолог і експерт зі Східної Європи Марк Галеотті, який також вказав, що в рамках мирної угоди, яку просуває президент США Трамп, двісті двадцять п'ять мільярдів фунтів стерлінгів російських держактивів, заморожених за кордоном, можуть бути вилучені саме для цієї мети. Також, за словами європейського дипломата, ім'я якого у публікації не розкривають, Москва показушно плюватиметься, буде кричати, але на ділі вона сприйме це як спосіб виплати репарації з грошей, які вони все одно не отримає назад. Також у публікації підкреслили, що будь-яка перспектива повернути окуповані Росією території та дискредитувати авторитарний режим російського диктатора Путіна буде залежати від побудови успішної стабільної України в дорого, в довгостроковій перспективі. Страх же перед новою агресією з боку Росії існуватиме постійно, але Київ прийме те, що Тайвань називає стратегією їжака, тобто зробити себе настільки колючим, що Москва дуже міцно подумає, перш ніж відновити військові дії, наголошує Галеотті. Тим же часом нагадаємо, що на початку цього року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляв, що за останніми оцінками відновлення України буде коштувати приблизно п'ятсот мільярдів євро. Ну а ми з вами розуміємо, що дійсно після закінчення війни потрібно дуже багато чого буде відновити Україні. Те, що росіяни зруйнували, нам потрібно бути гуртом, продовжувати відновлювати і повертати до існування, до життя, так би мовити.